Ось таку маленьку кицю ми знайшли вчора ввечері. Була вона далеко від села, плакала й ховалась у кущах. Ми спробували підшукати її родину, але з огляду на воєнну загрозу ніхто не схотів її пригріти. Ми її нагодували, напоїли, обігріли і вирішили, що де четверо живе, там і п'яте не завадить. Тому ця красунька з шикарною чорною шубкою, білими лапками й шийкою тепер житиме в нас.
Водичка.
Поживе в окремій кімнаті на карантині, проведемо щеплення, обробіток від паразитів, грумінг і житиме в гурті абісинців. А які в неї шикарні вуса, а які в неї шикарні вії. Знайомтесь, це Пушинка. А тепер хочу розповісти про реакцію Флемена, яку Томас продемонстрував, обнюхуючи Пушинку. Флемен – це характерна реакція тварин на сильні або цікаві запахи та смаки. Частіше це гормони та феромони. Деякі парнокопитні можуть демонструвати цю реакцію на якусь їжу. Виглядає ця реакція, як наче тваринка посміхається або виражає огиду. Верхня губа при цьому максимально піднімається, нижня щелепа трохи опускається. Таким чином вони вдихають і зволожують ароматичні молекули, щоб краще їх відчути. Орган чуття називається вомероназальний орган. Його рецептори розташовані у ротовій порожнині на піднебінні, одразу за передніми зубами. Такий орган найбільш розвинений у змій. Вони язиком їх збирають і смакують своїми рецепторами. Найбільш виражена реакція Флемена у парнокопитних. До того ж, окрім піднятої верхньої губи, ми часто можемо бачити зміну їхньої поведінки. Цей орган також називають органом Якобсона. Датський анатом Людвіг Якобсон вперше надрукував свою основну роботу у тисяча вісімсот тринадцятому році, але надрукована вона була готичним шрифтом датською мовою і тому була маловідомою. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році її переклали на французьку і тільки у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому на англійську. Стаття називалась «Анатомічний опис нового органа у носовій порожнині одомашнених тварин». У своїй статті він писав, що у мавп цей орган стає настільки маленьким, що у людей його, мабуть, немає.
Пізніше його знайшли і в людей, але вчені доводять, що він не функціонує. Або ж може функціонувати у винятково рідкісних випадках. У котів цей орган дуже добре функціонує. За відчуттям, це щось середнє між смаком і запахом, так як інформація, яку вони зчитують, може бути порівняна з залишеним листом, який треба прочитати. І котики зависають на якийсь час для обробки інформації. Вомероназальні нерви від рецепторів несуть інформацію в гіпоталамус. Ця інформація дає зрозуміти стать, вік, стан здоров'я та навіть раціон того, чий запах чутно. Вомероназальний орган має дуже велике значення для тварин, бо повідомляє і про тварин, що мешкають на території,
Не приходь сюда, да? Не приходь, моя территория.
дає різну статеву реакцію, а також сильно впливає на відносини між матір'ю і потомством. Суміш цих гормонів, феромонів та інших запахів – це як особистий неповторний паспорт у тварин.
Да, Томасик?